Шановні колеги, за цей період роботи Генеральної прокуратури, з часу якого мене призначено уповноваженим, я можу повідомити про ті заходи, які провела прокуратура. Отже, справа проти перших посадових осіб держави і правоохоронних органів за організацію масових вбивств. В цій справі на сьогоднішній день визначається оголошення підозр. Я можу в загальному повідомити, що по справі фігурує і буде оголошено приблизно біля буде оголошено підозр біля 50 особам. З ним це є вищі посадові особи правоохоронних органів. Розпочати розслідування в цьому провадженні за фактом вчинення умисних вбивств 74 громадян України, які були вчинені в місті Києві під час акцій протесту в центрі столиці за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 частиною першою, тобто це є умисне вбивство при обтяжуючих обставинах. В ньому об'єднано, як я вчора повідомляв, 74 провадження про умисні вбивства цивільних учасників акцій протесту. Для проведення досудового розслідування кримінального провадження створено слідчу групу, до якої увійшли слідчі з особливо важливих справ Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України, а також слідчі з територіальних прокуратур загальною кількістю 44 особи. Керівництву СБУ України та МВС України запропоновано виділити 250 оперативних працівників з метою оперативного супроводу вказаного кримінального провадження. У кримінальному провадженні вже на цей час виконано ряд слідчих та оперативно-розшукових дій. Направлено доручення щодо встановлення свідків вбивств людей та осіб, які їх вчинили, встановлення відеозаписів з камер спостереження, розташованих в центральній частині міста Києва, з метою огляду записів. Направлені листи до установ організацій, що розташовані в центральній частині міста Києва, з метою витребування відеозаписів подій в період з 18 по 21 лютого 2014 року. До МВС України направлено запити про надання інформації щодо працівників, які були задіяні під час сутичок з учасниками акцій протесту, та про їхнє озброєння. Також з МВС витребувано накази, положення, які регулюють діяльність органів міністерства під час масових заходів, а також які регламентують порядок застосування <clears throat> міністерства вогнепальної зброї.
Також до МВС скеровано запит про надання інформації про вид та номери зброї, яку видавали кожному працівнику, який приймав участь у сутичках в центрі міста Києва. Проведено огляди місця подій, зокрема будівля Національного банку України та територія на вулиці Інститутській, де вчора було виявлено елементи снайперської зброї, гільзи, а також кулю, а також пошкоджені отвори дерева. Призначено і проводяться судово-медичні експертизи і балістичні експертизи. Я хочу також повідомити, що вчора, коли було витребувано з органів Міністерства внутрішніх справ кримінальні справи, це 74 окремі кримінальні справи по фактах вбивства, про це я повідомляв вчора, то в цих кримінальних, серед матеріалів кримінальної справи не було жодного процесуального акту, крім протоколу огляду місця події. Тобто жодне розслідування, жодні слідчі дії по всіх кримінальних справах органами внутрішніх справ до моменту, коли ці справи були отримані Генеральною прокуратурою, не проводилося. Також встановлюються працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, які приймали участь в гасінні пожеж та надавали допомогу потерпілих в сутичках з працівниками МВС. В цей час в кримінальному провадженні слідчими Генеральної прокуратури України за участю спеціалістів проводяться також інші слідчі дії, огляди місця події на вулиці Інститутській та прилеглих територій. Наступна справа – це справа по побиттю студентів 30 листопада 2013 року, яка була закрита, як ви пам'ятаєте, це справа, яка попала під амністію. На сьогоднішній день порушено, відновлено провадження по цій кримінальній справі за статтею 340. Ця стаття передбачає відповідальність за перешкоджання мирним зборам і мітингам шляхом застосування насильства, а також вирішується питання про порушення по цих фактах кримінальної справи за ознаками вчинення тероризму. Крім цього, вирішено питання про звільнення засуджених з так званої Васильківської справи. І станом на цей час всіх трьох засуджених по цій справі осіб звільнено з-під варти. Також Генеральною прокуратурою спільно з Міністерством внутрішніх справ розслідується кримінальна справа за фактом незаконного викрадення Луценка і Вербицького. Приступили вже до перших затримань і станом на цей час затримано двоє осіб, це є високопосадовці Міністерства внутрішніх справ.
Також витребувано слідчим управлінням Генеральної прокуратури з суду кримінальна справа за фактом замаху на життя Чорновіл для подальшого розслідування. Перекваліфіковано, кваліфікація справи, перекваліфіковано цю кримінальну справу на замах на вбивство. Також вирішується питання щодо можливої кваліфікації за ознаками злочину тероризму. Витребувано також Генеральною прокуратурою для подальшого розслідування кримінальну справу за фактом викрадення Булатова. Доручено всім територіальним органам прокуратури з'ясувати по всіх справах, що стосуються знесення пам'ятників Леніна. Це справи, які були незаконно порушені на порожньому місці за знесення пам'ятників Леніна. І ще одна справа, що, як ви пригадуєте, під час подій на Майдані щодо тортур, катування Гаврилюка, якого роздягали на морозі працівники «Беркуту», також винесено вже підозру по цій справі декільком працівникам міліції і вирішується питання про їхнє взяття під варту. Крім цього, проведеною перевіркою в Генеральній прокуратурі, що стосується кадрових питань, з'ясовано, що під час проведення масових акцій і застосування, вчинення владою репресій до працівників прокуратури, які були інструментами репресій, які виконували завдання щодо вчинення репресій, за вчинені їхні дії щодо українського народу керівництвом Генеральної прокуратури виносилися заохочення. У мене є в руках ціла стоса наказів про заохочення, які виносилися за відповідні дії, тобто це затримання, арешт, притягнення до відповідальності мітингувальників. І навіть є, вони себе навіть задокументували, є навіть з цього приводу фотографія. Також на сьогоднішній день прокуратурою, Генеральною прокуратурою України інтенсивно вирішується питання щодо звільнення Павліченків. Дякую за увагу. Якщо є питання.
Шановні колеги, у нас немає часу на питання, тому що дуже багато ще питань нам треба розглянути.